Правди більше не існує, пропаганда зжерла реальність, інтернет приречений, а близнюків з шістьма пальцями на лобі все ще ніхто не привітав.
Анджела Картер в прямому етері. Це репортаж про наслідки жахливої повені. Жартую, я не справжня.
Так виглядає майбутнє медіапростору, ще згенеровані фейки, які розносяться ботофермами і формують світогляд мільярдів людей, підсаджених на дофамінову залежність від соцмереж. І це майбутнє вже почалося. Наївні бумери лайкають торт у вигляді голови Залужного, який спекла бабуся в окопі. Зумери дивляться тіктоки про пласку землю й доброго Гітлера. І тільки цинічні та досвідчені міленіали мають імунітет до фейків, аж поки не побачать кенгуру, якого не пустили на літак. Фейки штучного інтелекту лише крихітна частина величезної проблеми, перед якою людство виглядає беззахисним. І ця проблема не в тому, що хтось довіряє фейкам. Проблема в тому, що ніхто не довіряє нікому. Правди більше не існує, тому що більше не існує об'єктивної реальності. Замість реальності ми отримали мільйони суб'єктивних опіній та інформаційних бульбашок. І судячи з усіх медіатрендів, ця проблема буде тільки посилюватися. Подивитися у майбутнє медіа постправди, пропаганди та інформаційної війни нам допоможе Пітер Померанцев, українсько-британський письменник, журналіст та телепродюсер.
Я буду намагатися трошки розмовляти українською. Правда неприємна. Да? Правда, що це ваша дівчина більше вас не любить. Правда в тому, що ви ніколи не будете футболістом а, там, там, рівня Шевченко. Правда, що ви не, ніколи не будете там, а, а, поетом рівня Шевченка. Правда неприємна. Да? Це така дуже цікава ідея, що політики будуть використовувати правду. У політиків ціль, щоб, щоб а, ти робив те, що вони хочуть. Да? У них немає такої ідеї, що їм треба використовувати правду. Самий великий факт, сама велика правда, що ми все а, смертні, що ми всі умремо. І мені здається, що це політики, які, а, які говорять, що ну, немає правди в, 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 цьому, в нашому світі, а вони теж дають людям таке сподівання, що вони можуть а, перемогти смерть.
Правда неприємна, тому ми раді вас вітати у світі постправди. Ми живемо у цьому світі уже плюс-мінус десятиліття. У дві тисячі шістнадцятому Оксфордський словник оголосив постправду словом року. Це були часи першої кампанії Трампа, коли він залетів у Білий дім на емоціях і маніпуляціях, а фактчекери не встигали рахувати кількість побрехеньок у його заявах. Але нам здається, що епоху постправди варто відраховувати не від перших виборів Трампа, а трохи раніше, від початку російсько-української війни. Анексія Криму і окупація Донецька і Луганська супроводжувалась феєричними зґвалтуваннями правди, реальності і здорового глузду.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Зелені чоловічки звалилися з неба, в Донецьку воювали місцеві шахтарі, а начинений трупами Боїнг ем ейч сімнадцять підкинули британські спецслужби. Пам'ятаєте? Українці знали, що Путін бреше, росіяни знали, що Путін бреше, західні лідери знали, що Путін бреше, але правда виявилась попросту нерелевантною.
The fact it's always interpretation.
Факти – це завжди інтерпретація.
There is no such things as a fact.
Не існує ніяких фактів.
Тоді ж у дві тисячі чотирнадцятому вийшов бестселер Пітера Померанцева «Нічого правдивого й усе можливо». Книга, яка розповідала суто про російське суспільство, нині читається як пророцтво для усього світу. Ми вже добре знаємо, що мета російської пропаганди не нав'язати якусь одну картину світу, а створити враження, що правди взагалі не існує. Є тільки безкінечна кількість різних точок зору, і в цьому сенсі Росія таки перемагає на глобальному рівні.
Let's be honest.
Давайте чесно, брехня, дезінформація, маніпуляція не нові.
Lies, disinformation, manipulation are not new. They are part of democracy.
Це частина демократії.
So we shouldn't be shocked that there's some sort of evil forces trying to manipulate.
Не треба бути аж такими шокованими, що якісь сили зла намагаються втручатися у політичні процеси зсередини чи ззовні.
This is nothing new.
Тут немає нічого нового.
What is new is the technology.
А от що нове, так це технології. Нові технології змушують задуматися про наші закони і культурні норми.
The technology that requires us to think.
І проблема не в контенті.
The problem we face is not content.
Контент точно такий же, яким він був у часи паперових листів чи телевізора.
Content is exactly the same as it would have been. What is new is how it's scaled, how it's targeted, how algorithms.
Новизна у тому, як він масштабується і таргетується, як алгоритми вирішують, що ти споживаєш.
What we don't understand is
Ми, наприклад, не розуміємо, як Джорджеску, праворадикальний кандидат в Румунії, виник нізвідки і став лідером румунського тіктока за тиждень.
why Georgescu, far-right candidate in Romania, went from nowhere to number Or number two on Romanian TikTok within a week.
Десять років тому маніпуляції суспільною думкою через соцмережі були новою технологією, яка тільки набирала обертів. Тепер це уже буденність. Але з тих пір людство придумало ще й генеративний ШІ. Тож у майбутньому нас чекає по-справжньому густий потік фейків, в порівнянні з яким тік-ток-фіт вашого діда-конспіролога здаватиметься оазою медіаграмотності. Перші проблиски цього чудесного нового світу ми бачимо вже сьогодні. Ось, наприклад, як виглядає Ізраїль у постах іранських провладних блогерів. Знову таки, ШІ – це лише інструмент. Проблема фундаментальніша. Переважна більшість людей отримує новини із соцмереж, а це, м'яко кажучи, не найздоровіше середовище для збалансованої інформації.
What we need is transparency around it.
Нам потрібна прозорість у технологіях.
I, as a citizen, should understand what the hell the TikTok algorithm just did.
Я, як громадянин, маю зрозуміти, як працює алгоритм Тіктока, або якого біса Ілон Маск робить з Твіттером, де одні голоси зникають, а інші підсилюються, або що за фігня відбувається в Телеграмі.
What the hell is Elon Musk doing where some voices disappear and others show up? What on earth is happening on Telegram? At the moment, we have no idea
Наразі ми не маємо зеленого поняття, як формується інформаційне середовище, як воно змінює суспільний дискурс.
how our information environment is shaped, how it's distorting our discourse. In a public sphere, you have to understand how it's organized.
Публічна сфера має бути зрозумілою,
And at the moment, everything's covered in this thick, dark fog.
але зараз все покрите туманом.
That needs to change.
Це має змінитися.
So we need regulation around transparency.
Потрібні регуляції. Якщо технологічні компанії приймають політичні рішення, вони мають бути регульовані як політичні медіа.
If these tech companies are taking political decisions, they need to be regulated like political news. If they are trying to be
Якщо ж вони залишаються нейтральними, ми маємо розуміти, яким чином вони досягають нейтральності.
neutral, then we have to understand what that is and what they are doing to be neutral. That needs new regulation.
Нам потрібні механізми регуляції, і Євросоюз тут іде в правильному напрямку.
You know, that needs a lot of new regulation. And I think some of the European regulation is going the right way.
Чимало медіаекспертів погоджуються із Померанцевим у тому, що жорсткіша регуляція соцмереж у майбутньому неминуча. З початку розквіту соцмереж уряди намагалися не лізти у справи великих технологічних компаній. Але схоже, що протягом майбутнього десятиліття ми побачимо протилежний тренд. Соцмережі – це занадто потужний політичний інструмент, щоб залишати його в руках кетамінових технобро. Але державна регуляція соцмереж – це гарна ідея тільки для демократичних урядів. Міцну дружбу недемократичного держапарату і технологічних компаній ми вже бачимо на прикладі Росії, де всі соцмережі – це лише департаменти еф ес бе, ну або Китаю, який вже розбудував собі футуристичний техногулаг. То, можливо, надія на традиційну журналістику, не оці всі зачухані блогери, а справжні редакції зі стандартами, етикою і професійними журналістами. Що ж, давайте подивимось, як там справи на регіональному американському телебаченні.
Мер Харкова заявив, що місто пережило найгіршу атаку з початку війни з Росією.
The mayor of Kharkiv, Ukraine, says the city has been seeing its worst attack since the war with Russia began.
Щонайменше сорок вибухів прогриміли у Харкові вранці в суботу.
At least forty explosions rattled the city on Saturday morning, which left at least two people dead and more than a dozen wounded.
Загинули дві людини, ще дюжина поранених. Рятівники шукають більше потерпілих.
Rescue workers have been searching for more victims.
Традиційна журналістика переживає занепад, тому що більше не працює традиційна бізнес-модель цифрових медіа. Медіаменеджери поступово приходять до думки, що заробляти суто на трафіку і переглядах стає неможливо, і переходять на підписки та пейволи. На практиці це означає, що якісний правдивий контент отримають лише ті, хто готовий за нього платити. Наразі таких не більш ніж двадцять відсотків навіть у найзаможніших країнах. Зате пропаганда, жовтуха, олігархічна джинса і блоги міських божевільних залишаться безкоштовними. Особливо блоги міських божевільних.
Все. Нам капзда, нам полный безоговорочный звездец. Бежим на кладбище и сушим весла.
Якщо так піде далі, в майбутньому нормальні медіа стануть розкішшю для еліти. Багаті й освічені жителі мегаполісів будуть оплачувати собі всілякі нішеві медіапроєкти з глибоким, збалансованим контентом, читати їх на терасі модної кав'ярні й журитися, що більшість населення дивиться сенсації про чупакабру від шість-генерованої Наталі Мосейчук, а потім ще й дивуватися, що за цю чупакабру голосують на виборах.
Її називають Чупакаброю.
Я прихильник гіпотези паралельності світів.
Не чекайте кіберпанкової антиутопії, ставайте елітою вже сьогодні. Наприклад, підпишіться на наш канал, а якщо вже підписалися, підпишіться ще й на Монобазу і отримуйте за щомісячні донати різні приколи, ранній доступ до окремих відео і закритий чат в Телеграмі. Подякували.
I don't know if they're gonna survive in the way they
Я не знаю, чи виживе журналістика в нинішній формі.
Journalists like to think that, that we are there to defend.
Журналісти люблять думати, ніби ми захищаємо людей, що ми слуги народу або голос народу.
We are there to serve. We are the voice of the people sometimes even. All this, all this huge language about our social.
Всі ці гучні слова про соціальну функцію, мені здається, нам треба дуже добре задуматися, чи справді ми виконуємо цю функцію і кому ми справді потрібні.
I think we have to think very, very hard about are we fulfilling that social function? And does anybody need us? I think it will disappear unless it can reinvent itself to show that it is as necessary as medicine or law, as vital to society.
Думаю, що журналісти зникнуть, якщо не зможуть перепридумати себе і стати такими ж життєво необхідними, як медики чи юристи.
If it can prove that, and I think that would be very much connected to what I talked about before about journalism being useful.
Якщо ми зможемо це довести, ми отримаємо громадську підтримку на зразок того, як у більшості країн медики і лікарі фінансуються з податків.
It will need public support. The way that are supported public money.
Якщо суспільство зрозуміє важливість, воно інвестуватиме гроші в цю сферу.
The society decides this is important, willing to invest in it as a
Занепад традиційної журналістики проявляється ще й у так званих новинних пустелях. Масово закриваються регіональні медіа, тому що складно заробляти на новинах про корупцію місцевих депутатів. В результаті величезна кількість місцевих громад нічого не знає про власні міста, зате чудово орієнтується в конфлікті Кличка й Офісу президента. На карті з дослідженням Фундації розвитку медіа добре видно, що майже третина України – це новинна пустеля. І це не наслідок війни чи економічної кризи. В Сполучених Штатах і Євросоюзі рівно та ж сама проблема. Це нездоровий тренд, який буде тільки поглиблюватися. Локальна журналістика помирає, а великі медіа провалюються в пастку сенсаційності та цілодобової істерики.
This is about myself. I'm not judging anyone.
Скажу суто про себе, нікого не засуджую, кажу тільки про себе.
I'm talking about myself. At one moment I felt that I was ingesting so much actual high quality information that I was going mad.
В якийсь момент я відчув, що споживаю настільки багато інформації, що вже божеволію. Я відчув, що мене попаяло, що я постійно в стані істерики, це при тому, що я підписаний тільки на високоякісні медіа.
And I could feel my brain melting. And I was in this state of And this was all high quality information, but they're also trying to get your attention, trying to pull you into an emotional position.
Але навіть вони намагаються захопити твою увагу, розвести тебе на емоції.
Дергают тебя. <laughs> You're like a puppet, like being pulled in different ways by the best information in the world, the brilliant stuff.
Ти наче лялька, якою маніпулює найкращий контент на світі, тобто навіть висококласна журналістика працює на емоціях.
Still, their job is to get your attention, get you to emotionally react.
Я почувався виснаженим.
And I felt emotionally exhausted. So quite recently, I got rid of a couple of subscriptions.
Зрештою, я відписався від більшості медіа, взяв себе в руки.
I get myself together. I try to communicate with my children.
Натомість я намагаюся більше спілкуватися з дітьми, спілкуватися з коханою жінкою, хоч і не завжди вдало.
Try to communicate with the woman I love. Not always successfully.
Я намагаюся отримати більше людського контакту, повернути собі людяність, щоб не бути цією дьорганою маріонеткою.
I just have that personal connection. So I'm almost confirming my humanity. So I'm not this sort of дерганый <laughs> марионетка.
Споживачам медіа, яких довели до істерики, правда не потрібна. Їм потрібне лише підтвердження наявної картини світу. Це і є причина, чому правда програє фейкам. На цю тему писала філософиня Ганна Арендт ще у середині минулого століття. Арендт переконана, що реальний світ хаотичний і рандомний. Все, що з ним відбувається, контингентне, тобто випадкове, не необхідне. Тому правда часто суперечить логіці, а брехня, навпаки, завжди логічна і гарно аргументована. Росія напала на Україну через розширення НАТО. Це логічно, в цьому є сенс. Росія напала на Україну внаслідок тисячолітньої ненависті і культури геноциду. Це нелогічно, це тупо, це звучить як божевілля. Хто ж в це повірить?
Вступ України до НАТО є частиною угоди? Ви це підтримуєте?
Well, I could be very nice and say, oh, well, we'll work to it.
Я міг би прикинутися хорошим і сказати, що ми над цим працюємо.
Look, it's not gonna happen.
Слухайте, цього не станеться.
It's just not gonna happen.
Війна почалася саме тому.
That's what started this whole thing.
Байден пообіцяв це, і одразу ж почалася стрілянина.
Biden, Biden said that, and, and all of a sudden, uh,
Ось у таке майбутнє медіа ми рухаємось. Нічого правдивого й усе можливо. Однак не будемо копати смартфонами помиральну яму. Через десять років після свого першого бестселера Пітер Померанцев написав нову працю, і цього разу назва оптимістичніша «Як виграти інформаційну війну». Книга щойно вийшла друком у видавництві «Меридіан». Посилання під відео. Купіть, якщо ще пам'ятаєте, як літери стають словами.
It's about
Книга присвячена спробам британців побороти пропаганду нацистів.
British attempts to subvert Nazi propaganda. And it was fascinating reading how people thought about the radio, authoritarian propaganda.
Дуже цікаво читати про те, як люди сприймали роль радіо в авторитарній пропаганді.
I mean, it's exactly the way
Ми точно так само сприймаємо медіа сьогодні. В цьому сенсі тут теж нічого нового.
media. In that sense, there is nothing new. The desire to run away from truth, the desire to lose yourself in the pseudo-emotion
Таке ж саме бажання втекти від правди, бажання розчинитися в такій псевдоемоційній пропаганді завжди було величезним.
of propaganda has always been huge. There is no generation,
Жодне покоління не має імунітету до цього.
there is no person
Жодна людина, яку я знаю, не має імунітету.
that I know who is immune.
Для виграшу в інформаційній війні треба щонайменше повоювати в інформаційній війні на боці правди. Чим більше безвідповідальності у медіапросторі, тим більше відповідальності мають брати на себе журналісти, блогери та інші медійники. Правди, може, й не існує, але брехня завжди небезпечна. Чим більше брехні, тим більше дестабілізуються окремі суспільства і весь світ. І наслідки можуть бути непередбачувані.
Нам треба думати про журналістику не як таку машину інформації, яка просто дає інформацію людям. Нам треба думати, як що журналістика – це така форма uh, social service, суспільної допомоги. Коли ми думаємо про сус... роль журналістики в суспільстві, мені здається, що час об'єктивної журналістики, він швидко вимирає, і а, в майбутньому буде, якщо ми хочемо грати яку-то важливу роль в демократії, да, і в екології демократії, потрібно, щоб журналістика, вона стала журналістика такої суспільної допомоги. Да? Щоб люди думали, о, журналісти, вони нам допомагають добитися там справедливості, своїх прав і так далі. Да? Мені здається, що нам треба рухатися а, в цей бок. В цей бок? В цей бік. I'm sorry.
Пітер Померанцев наголошує, що споживачам контенту теж потрібно брати на себе більше відповідальності. В часи, коли політика стала контентом, справедливе і протилежне твердження – контент став політикою. Все, що ви транслюєте і все, що ви споживаєте, має політичну вагу.
Я думаю, що існує величезна ілюзія, ніби споживаючи весь цей контент, ми розуміємо більше і стаємо частиною цієї спільноти обізнаних. Але це не справжня спільнота. В онлайні немає реальних спільнот, і ти ніколи не маєш контролю. Навіть з якісними медіа ти нічого не контролюєш. Тож вихід у тому, щоб повернути собі контроль і сфокусованість.
The solution is to really focus.
Ми рухаємось в майбутнє, де все суб'єктивно. Але якщо ви справді суб'єкт, на вас лежить відповідальність відрізняти правду від брехні. Ніхто за вас цього не зробить, навіть ми.
Пані та панове, разом з благодійним фондом Сергія Притули, Азов One та Файне місто просимо саме тебе долучитися до придбання та переобладнання десяти кейсиваків для дванадцятої бригади спецпризначення Азов. Що таке кейсиваки? Це швидкі, надійні та прохідні евакуаційні автомобілі на базі Toyota Land Cruiser сімдесят вісім. Вони дозволяють оперативно та безпечно вивозити поранених із найгарячіших точок фронту. Посилання на банку під відео. Дякуємо за будь-який донат.